Друзі, українці, сьогодні вкотре ворог завдав удара по українських містах. Він хоче залякати нас, але у нього нічого не вийде. Це надасть ще більше гніву і більшої наснаги для того, щоб перемогти ворога. Українська команда посилює роботу в, в рамках проєкту «Тепло на фронт». Я хочу подякувати всім вам, хто допоміг зібрати на цей проєкт чотири мільйона гривень. Завдяки вам двадцять дві тисячі наших захисників, наших героїв отримують от такі набори для обігріву. Ми надалі будемо працювати в цьому напрямку для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього проєкту. Вже п'ять тисяч наборів для індивідуального обігріву бійців відправлено на Бахмутовський напрямок. Нашим тепло, ворогам пекло. Слава Україні та смерть ворогам!